Любі мої, всім гарного дня, всіх вітаю. Хоча сьогодні день е, не дуже такий, ну, в порівнянні з вчорашнім, позавчорашнім, то сьогодні вже у нас прохолодно, та я думаю, що в усіх погода, в принципі, одинакова. Але, ну, нам же це не головне, розумієте? Саме головне тепло в душах, в серцях і, і мир, мир. <clears throat> Отримала я посилочку від пані, пані Наталії. Це майстриня, яка виготовляє шедевральні речі своїми руками, вона шиє. Це, ну, супер майстриня, розумієте? Тому що я дивуюся і захоплююся кожним її витвором, бо я й не можу по-іншому це назвати. Також пані Наталя, кроме текстилю, поклала в посилочку ще деякий посуд, як завжди, це вже не один раз вона це робить, для того, щоб, можливо, я запропонувала вам, ви його, можливо, придбаєте, і, відповідно, ці кошти підуть туди, куди ми всі зараз е, скидаємо кошти. Я не хочу озвучувати, е, я не боюсь нічого, <laughs> я просто не хочу озвучувати, тому що потім проблеми із каналом. То мінусуються підписники, то ще якісь там нюанси. Тому, але я думаю, що ви всі зрозуміли, для чого і що це буде в слідуючому відео. А зараз будемо розглядати оцей прекрасний текстиль. Кожна річ унікальна. Кожна річ виготовлена в єдиному екземплярі. В єдиному екземплярі я покладу біля себе е, зошит, щоб не перепутати із цінами, тому що, знаєте, товар не мій. Товар не мій, я лише е, продаю. Мені контент, пані Наталі, е, все решта. Пані Наталі син е, стоїть на захисті нашої України, тому е, треба допомогти. Так, хочу похвалитись подарунком. Е, Перед цим пані Наталя подарувала комплект постільної білизни для хлопчика, я вам показувала. Дочекались ми свого хлопчика і Є в нас тепер такий чудовий комплект постільної білизни. А він, ну, приблизно в таких кольорах. Це колір м'яти, ну і там переважають також такі кольори. І ось вона е, пошила такий ніби органайзер е, в ліжечко. Правда, ми ще не ставили ліжечко, так як Дмитрик спить з мамою, бо ще він дуже маленький, але ж е, ліжечко в нас уже є. І постіль в ліжечко в нас є. І ось е, такий органайзер пані Наталя пошила і подарувала нам для Дмитрика в ліжечко. Дивіться, такі зав'язочки. Ось. І ось три таких, воно м'ягесеньке. Тут я так зрозуміла, що вона вставляє майже в усі свої вироби дорогий наповнювач Slimtex. Тут вставлений наповнювач, тобто воно м'ягесеньке. І отакі три кишеньки, дивіться. Вони навіть так ніби розкладаються, що, ну, більше можна щось покласти. Такі речі потрібні, так як можна сюди покласти і пляшечку з водичкою, і якісь необхідні речі, і навіть іграшку, яку, ну, це вже буде на вибір для батьків. Ось така чудова річ. Я дуже задоволена і щиро дякую пані Наталі за такий чудовий подаруночок. Так, ну це я похвалилася подаруночком. От, все воно в торбинках, все, ну дивіться, ну дивіться, яке воно все чудове. Навіть торбинку можна до кроватки підв'язати і щось покласти туди. Ось таке все гарнюще, щира подяка. Хай е, Бог береже, Бог благословить пані Наталю і її сім'ю. Так, дивимось далі. Це вже текстиль, який пані Наталя пропонує вам до продажу. Маю чотири отаких подарункових торбинки. Вони е, можна використовувати як для подаруночків. Бачите, який чудовий подарунок, так як і тут торбинку можна використати. Це все бавовна, можна використати в певних цілях. Ось такі бавовняні мішечки. Е, вони мають розмір, тут два мішечки, розмір тридцять на двадцять і два мішечки сорок на двадцять. Ось такі, ось такі е, мішечки. Дивіться, тут е, мотузочки.
Стягується ось так оригінально, в таких рожевих кольорах. Тут ось зверніть увагу, смужечка е, з мережева нашита. Такий декор чудовий. Такі два мішечки. Ось, бачите, одинакових, але мереживо різне трішки, що те, що те гарне. Так. І ось таких два, знаєте, я вже коли дивилася на оці два мішечки, та й думаю, ну отак батон поклав, отак стягнув і отак підвісив навіть на дверну ручку у кухні, та будь-куди. І вже е, зберігається хлібчик у натураль, натуральній такій полотняній торбинці. Тут ось, бачите, така мережечка, стрічечка з мереживом, вишито такі, такі ось, бачите, квіти рожеві. Ось такі, такі, така торбиночка і ось така торбиночка такого розміру, але з мереживом. З цієї і з цієї сторони. Ось такі чудові вироби. Кожен мішечок буде коштувати по шістдесят гривень. Хто займається рукоділлям, то мене може зрозуміти, що ціни ростуть з кожним днем, а матеріал, він, це новий матеріал, це не був у використанні. Усе з нового матеріалу, це все коштує великі гроші, а ціни ростуть з кожним днем. Тому от так от. Так, далі. А далі у нас є грілочка. Я буду так підглядати і підчитувати. Грілка на чайник. Дивимось. Бачите, все в таких торбиночках. Дивимось на цю чудову красу. Рожева торбиночка. Навіть вона не рожева, а така трішки, ні, рожева такі. Це тон, бузковий тон придавала, придавав колір цієї грілочки. Е, так, матеріал. Змішаний матеріал. Тут є поліестер і бавовна. Далі е, всередині вкладений слімтекс. Всередині підкладочка. Це ось всередині бавовна. Це ось тканинка зверху бускового, ну навіть такого фіолетового кольору, це поліестер. І такий декор, бачите, також, ну так, зараз всі тканини або бавовна, або поліестер, <laughs> розумієте? Тому і тут ось така тюль нашита. Все дуже гарно, зверніть увагу.
Зверху вона стягується на мотузочок. Ось. Тут доволі таки, я вам скажу, е, ну, що сума грошей вкладена, що час. Я знаю, я сама виготовляю плетені вироби, і я інколи задумуюся, ви знаєте, так як я дивилась відео, як вираховують е, ціну того чи іншого виробу, ну, то я ніяк не вписуюся в ту ціну, тому що, але я розумію, що зараз всім нам складно. Тому, та й так, так, також і пані Наталя, я бачу, вона не, не ставить ту ціну, яку насправді воно коштує, тому що це речі в єдиному екземплярі. От, наприклад, у такої грілочки її немає, і вона не робить ті вироби, які повторюються, вони всі унікальні. Ось така грілочка. До речі, що ж я не взяла сантиметрової стрічки? Ох, це в мене стілець так їздить по підлозі. Ой, стільці важкі. І це вони так. Так, ну дивіться, ширина цієї грілочки двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, це так, як я склала. А в діаметрі виходить, ну, ну, в общем, двадцять дев'ять сантиметрів з однієї сторони. І, відповідно, з цієї також. Так. Ось така грілочка. Ем, вона має назву Мереживо. І коштує така грілочка триста п'ятдесят гривень. Ну, погодьтеся зі мною, ну, що це того варте. Так, ось така краса. Ну, я потім все поскладаю по торбинках, щоб не забирати ваш час. Так. <coughs> Ой, вибачте. Далі дивимося ще одну красу. Знаєте, як у творчих людей? От виникла ідея якась. Ну, наприклад, весна, хочеться тепла, квітів. І переносиш це. Хто переносить на папір, хто на тканину, хто, хто на що, в кого на що хватає фантазії, хто займається яким видом творчості, на те і переносить. Цей комплект має назву «Бузкове чаювання». Тут грілочка на чайник, має вона розмір двадцять п'ять на двадцять сім сантиметрів і серветка під гаряче п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Також тканина змішана, є поліестер, є бавовна. Всередині слім, слімтекс номер сто, я так зрозуміла, що це, мабуть, самий товщий. От, і, звичайно, декор поліестер. От такі декору, ну, стрічечки для декорування. Тепер, <clears throat> та що це таке, пересохло в горлі? Тепер дивимося ось на цю красу. Ось ця така серветка. Вона м'ягесенька. Отака серветка у техніці печворк, бачите, зроблена вона. <clears throat> І ось грілочка така на чайник. Всередині, звичайно, тут бавовна натуральна. Ось, бачите, в рожевому кольорі. І ось така бузкового кольору тут є е, оздоба. Також є фіолетовий колір. Ну і отака краса, дивіться. Ось така краса. Все новесеньке, все в єдиному екземплярі. Навіть зверніть увагу, е, як все це зроблено на грілочках. Ви знаєте, я просто е, <clears throat> дивлюсь на ці речі, і в мене інколи, ну, навіть мову відбирає. Ну як таке можна створити? Ну от розумієте, ну як таке можна створити? А люди роблять. А люди в нас талановиті, люди, люди в нас розумні, добрі, щедрі, щирі. Ой, ось такий комплектик. Дуже гарний комплектик. Е, і коштує такий комплектик, де я записала? Ага, такий комплектик п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Дивовижна краса, як на мене, та я думаю, що і всім таке подобається. І хочу, друзі, почути ваш відгук про, про ці вироби, про цю роботу, бо дуже вже таке все воно гарне. Ще один є комплект. Це також, ну, така супер краса, розумієте?
Ось він уже такого кольору е, темно-синього, і тому е, торбинка тут е, така блакитного кольору. Бачите, навіть ось я ще не витягла, дивіться, ось навіть перекликаються кольори мотузочок і колір на серветочці. Цей комплект має назву, читаю, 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 вечірнє чаювання. В цей комплект входить грілка на чайник, має вона розмір двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів і серветка під гаряче. Серветка під гаряче п'ятдесят три на п'ятдесят три сантиметри і два плейсмати сорок шість на двадцять дев'ять сантиметрів. Тут все тканина бавовна і всередині слімтекс. Тобто тут немає поліестеру, тут все бавовна і всередині слімтекс. Так, і дивимось. Дивимось на цю красу. Починаємо з чого? Починаємо з грілочки. <clears throat> Ось така. Вечірнє чаювання, нагадую. Ось така грілочка. Чудова. Також техніка печворк. <clears throat> Та що це таке? Тут використана, <clears throat> ну, це де ниточка, знаєте. Ось така чудова грілочка. Да, до речі, ми ж не подивились всередині. А всередині е, темно-синього кольору, такого кольору, як і, ну, тобто основний колір. Так, ось такі два плейсмати. Бачите? Е, до речі, я так дивлюся, це ніби тюльпан. Ніби тюльпан, а тут отаке вечірнє небо. Два таких плейсмати, вони також, бачите, вони м'ягесенькі. Тут є е, підкладочна тканина, матеріал, вірніше. З цієї і з виворітної сторони вони просто сині. І ось така серветка. Красуня. Серветка п'ятдесят три на п'ятдесят три. І от бачите, ніби отак чотири тюльпанчики. Така краса. Дивовижна краса. Так. Потім все спакую, щоб не забирати ваш час. І нарешті ми добралися ось до такого дитячого комплекту. А, до речі, я, мабуть, не озвучила ціну е, за цей комплект вечірнє чаювання. Тут ціна за цей комплект вісімсот гривень. Ну, е, погодьтеся, тут е, Тут є за що давати такі гроші. Бачите? Тим більше воно все новесеньке. Можна і для себе, можна і на подарунок. Це взагалі чудовий подарунок. Якби мені таке подарували, я б до неба стрибала. Так, ну мені і так дарують, звичайно. І далі дивимося ось такий дитячий комплектик. Дитячий комплектик має назву «Динозаврики». Зараз це таке дуже популярне для діток. Коли я з цим не стикалася, то я і не помічала. А саме зараз, коли вже маю внука, то, звичайно, дивлюся там на якийсь одяг чи на якісь речі там і, ну, дуже часто трапляються малюночки з динозавриками. Ну, мабуть, це тренд. Так, ось така торбинка велика молочного кольору. Бачите? Так, і сам комплект. Дуже гарний, яскравий. Це ось така наволочка з динозавриком. Бачите, також в техніці печворк. Наволочка має розміри <clears throat> сорок на сорок сантиметрів. Ось така. Ось з цієї сторони вона на кнопочках. Такі кнопочки використовуються навіть... Ой, та що це я? На одязі у діток. Ось на кнопочках, так як пані Наталя говорила, що це безпечніше. Дивіться, тут навіть всередині на наволочці тканинка лицевою стороною повернута до нас. Бачите? Бачите, як якісно все зроблено. Так. І ось така ковдрочка. Ну, я поки що розвернула цю сторону. Я так думаю, що з цієї сторони буде щось інше. Давайте будемо дивитися разом. Ковдра у нас має розмір метр сорок на метр. Також у склад входить бавовна, слімтекс всередині, як, ну, як підложка чи підкладка. І, і йде він у два шари. Тобто, що ковдрочка тепленька. Так, дивимось ковдрочку і вуаля! <laughs> Ой, Боже, яке гарне, веселе. І ось зверніть увагу, яке диво дивне. Е, різні, різні динозаврики. Різ... Це не злі динозаврики, це добрі динозаврики. Ось дивіться, яка краса.
Ой, я просто, ну, моєму захопленню немає меж. Ось, дивіться, з вивороту така просто зірочки, білесенька така тканинка з зірочками. Тут ось така, бачите, жовто-коричневого кольору по краях. Теплесенька, м'ягесенька, натуральна така підковдра. Так. Та й розмір такий, знаєте, що дітки до, до школи можуть спати під такою ковдрою. Е, так, і така ковдра у нас буде коштувати тисячу сімсот гривень. Такий комплект. Е, хто, можливо, бажає зробити замовлення якесь індивідуальне, то можете до мене звертатися, я вам дам контакти пані Наталії, і ви будете вже домовлятися відповідно з нею. Я пропоную вам лише те, що вона мені надіслала, що в мене є. Що я хочу сказати? Я просто, ну, такі речі шикарні, скільки там праці вкладено, скільки любові, скільки таланту. Людина вкладає всю свою творчість. Ну, звичайно, не всю. Всю не можна вкласти. Сьогодні частинку на це, частинку на щось інше. Ну, це... <clears throat> Ще там у пані Наталії є нові проекти, вони мені дуже подобаються і дуже цікавлять. Я думаю, вони і вас зацікавлять, е- ці нові проекти. Ну, я думаю, колись ми побачимо їх. І в найближчому майбутньому ми їх побачимо також е- у мене на каналі. Всім щиро дякую. Чекаю е- на ваші повідомлення. В описі під відео буде, будуть мої контакти. Хто бажає придбати, <clears throat> будь ласка, кошти на карту, так як бачите, це не мої речі. От, ну, і все решта по плану. Кому терміново посилочки, пишіть, відправляю вівторок, четвер, субота. Інколи четвер у мене випадає із, із графіка, тому бажано планувати на вівторок або на суботу. Бажано, тому що четвер у мене інколи там поїздки. Ну, то таке.
Любі мої, всім щиро дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Разом хочу подякувати з вами пані Наталі за її золоті ручки. Хай дає Бог здоров'я, міцного жіночого щастя. Всім до зустрічі! Всіх обняла!